Вітаю вас на каналі ProUA. Почнемо з самого важливого для нас. 5 секунд займає ваша дія, якщо ви вирішили підписатися. А для нас ця дія дуже важлива. Також ми чекаємо від вас коментарі під нашими відео. А ще хочу нагадати, що у нас є така функція, як спонсорство. Ви можете не тільки підписатися на наш канал, а підтримати нас грошами. Знаєте, багато українців дуже часто казали, що ну що там дивитися, наприклад, на тому телебаченні все належить олігархам. Наш канал – той приклад, коли це належить вам. І на питання, хто нам платить, відповідь проста – наші донатори і наші спонсори. Також я раджу вам підписатися на наш телеграм-канал, для якого зручніше слідкувати за нашою інформаційною діяльністю саме в такому форматі, який надає Телеграм. А також підписатися на нашу сторінку в Фейсбуці, де можна дивитися наше відео в більш короткому варіанті і більш зручному для вас, або, можливо, хтось взагалі більше любить Фейсбук, ніж YouTube. Ну і, звичайно, я дуже дякую всім, хто не просто є донатором нашого каналу, а хто приймає участь в нашому зборі на дрони для нашого підшефного підрозділу. Ролик про це, наш звіт і про те, як треба донатити, ви побачите наприкінці мого відео. А сьогодні я хочу поговорити про наступне. Я дуже часто помічаю, що наше життя ми розбиваємо на якісь такі етапи. Ми намічаємо собі попереду якісь дати, події, які все вирішать. От наш контрнаступ. Ми будемо наступати, і війна закінчиться. Або, ви знаєте, от якщо відбудуться вибори, після виборів все зміниться. Ну, звичайно, виборів у нас в країні зараз немає, хоча я особисто вважаю це неправильно, і більшість з вас мене не підтримує, але це окрема тема. Українці, коли у них нема виборів, всі чекали виборів в Сполучених Штатах Америки, тому що вважалося, от відбудуться вибори в Америці, в Сполучених Штатах, оберуть громадяни Америки якогось кандидата, і це багато чого вирішить. Обрали Трампа. Більш того, ця подія була дуже несподівана для багатьох українців, тому що наша влада, наші коментатори, наш інформаційний простір нам розказував наступне. Ну, по-перше, Трамп не повинен перемогти. Бажано, щоб перемогла Камала Гарріс і продовжила політику, яку вела Демократична партія Америки. Ну, так не сталося. Багато хто називає те, що відбулося в Америці, електоральною революцією. І ви знаєте, багато хто зараз, дивлячись на те, що робить Трамп, там, з американських експертів, каже, що це справжня революція в Америці.
Але знаєте, що мені не подобається? Мені не подобається не Трамп, і навіть не його оточення і його нові призначення. Мені не подобається, що нас привчили до того, що все залежить у нас від політики в Вашингтоні. І стільки роздумів, стільки інформації, стільки експертних думок, що зробить Трамп для України або що він не зробить. Домовиться він з Путіним, не домовиться, телефонував він Путіну, не телефонував, ну мене навіть пригнічує. Ви знаєте, я теж з цікавістю дивлюсь, що робить Трамп в Сполучених Штатах Америки. Він поставив собі, як мені здається, дві головні мети, про які і казав в своїх передвиборчих обіцянках. Перше – це знищити нью-соціалістичну ідеологію, яка ще з часів Обами, як йому здається, заполонила всі Сполучені Штати Америки і нанесла багато шкоди їхній американській цивілізації. Він пропонує повернутися до тих засад, які були прописані батьками-засновниками Сполучених Штатів Америки в їх Конституції. Якщо це зробить Америку великою, я особисто не проти. Але нас це не дуже стосується зараз. І друге, що мені подобається більше, те, що він робить, це він поставив себе за мету знищити американську бюрократію. Причому є один пункт, який навіть мене здивував. Те, що йому не подобається їх deep state, тобто глибинна держава їхня, оця вся армія чиновників-бюрократів тут його підтримує. Більш того, можу сказати, мені теж не подобається як їхня бюрократія, так будь-яка інша, а основна бюрократія, яка мені не подобається, це бюрократія наша, українська, бо вона ще і корумпована, і злочинна. І саме вона нам заважає жити вільно, успішно воювати і бути нормальною, конкурентноздатною і боєздатною країною. Але зараз в Америці обговорюють, що Трамп дійде навіть до американської армії, тому що у них там, в армії, засилля генералів і засилля соціалізму. І він призначив такого міністра оборони, який і повинен зачистити армію від бюрократії, від зайвих генералів і від політики, таким чином повернувши американській армії боєздатність. І знаєте, на які думки мене це навело? Перше.
Мені здається, що ми тут, в Україні, особливо українська влада, взагалі повинна зараз заборонити собі думати про Трампа. Трамп робить те, що необхідно для Сполучених Штатів Америки. А ми повинні просто для себе прийняти факт. Нам ніхто не буде в цій війні допомагати. Причому я вже вам казав, такий досвід в світі був. В 47-му, 48-му, 49-му роках, коли була створена держава Ізраїль, весь цивілізований світ не збирався їм допомагати. Краще було домовлятися з більш сильним ворогом Ізраїля, з арабськими країнами. Там була нафта, і там було в сотні разів більше людей на той час. І вижити в цих умовах Ізраїль би не міг. Але Ізраїль вижив, тому що не сподівався ні на кого. Вони робили в підвалах, в гаражах зброю для того, щоб себе захистити. Вони купували по всьому світу, контрабандою переправляли це в Ізраїль, і вони вистояли. І сьогодні Ізраїль теж на війні. І сьогодні в нього є союзники, ті ж Сполучені Штати Америки. Саме із-за того, що вони в своїй політиці не сподівалися і не отримували ні від кого допомоги. От мені здається, формула нашої перемоги – не сподіватися ні на Трампа, ні на Європу. А яким чином нам вижити без їх допомоги? Знаєте, якось нас переконали, і в основному це наші політики, що ми самі нічого не можемо. Країна по території найбільша в Європі, країна, в якій досі існує велика кількість громадян, країна, в якій в армії і в силах оборони більше, ніж мільйон чоловік, каже, що вона нічого не може. Країна, яка мала величезний промисловий потенціал, величезний індустріальний потенціал, країна, яка виробляла велику кількість зброї і навіть продавала цю зброю на світових ринках, каже, ми сьогодні не здатні себе обороняти. Мені здається, це велика помилка, нас до цього привчили. От той внутрішній план перемоги, якого так не вистачає нашому президенту, і який є у нашому громадянського суспільства, каже про те, що ми можемо перемогти ворога, навіть якщо ніхто нам не буде допомагати. І знаєте, така, можливо, неприємна думка, для цього треба мобілізуватися повністю і тилу, і фронту, і перше за все владі. Я сьогодні не буду вам про це казати довго, я задумався про армію. Коли я сьогодні зранку послухав, що Трамп робить, щоб вирішити проблеми американської армії, я подумав, бо це для нас проблема теж номер один.
Зараз ви бачите QR-коди, які ведуть вас на акцію громадянського суспільства «7 кроків до перемоги», яка оформлена як петиція. А ще є посилання пряме в описі. Подивіться, от там є третій крок. Про нього я хочу поговорити. Цей третій крок каже про те, що нам треба щось міняти в самій армії. І я дивлюсь на цей аспект через цифри. Цифри такі. Скільки сьогодні є людей, скільки сьогодні є кадровий резерв, який знаходиться вже на службі в нашій армії, в наших силах оборони? Більше мільйона чоловік. А в бойових діях приймає участь 1200. І багато хто каже, що фронт наш валиться саме тому, що нам не вистачає людей на фронті. Є цілі ділянки фронту, на яких немає наших воїнів. А ті воїни, які воюють вже майже 3 роки, дуже втомилися, у них немає ротації. Вони не виводяться в тил, вони не відновлюються, вони не проходять реабілітацію, переподготовку і вони не відпочивають. Людей немає. Але в мене питання до армійського керівництва. Якщо у вас на фронті 200 тисяч, а в армії більше мільйона, чому ви в самій армії не знаходите того резерву, який повинен бути, щоб проводити нормальну ротацію? Я більш того скажу, деяких армійців ми бачимо тут в тилу. Так, вони на службі, вони в армії, вони здорові, вони служать в ТЦК. І що вони роблять? Ці здорові бугаї відловлюють цивільних. Начебто таким чином можна забезпечити ту саму ротацію і поповнення рядів армії. Вже давно і командири на фронті кажуть: ні, ця мобілізація нічого не дає. Вона дратує суспільство, вона всьому світу показує, що в Україні справедливості немає, що найбільш незахищені люди, їх відловлюють і відправляють на фронт. Що треба робити? Хтось порахував, що якщо просто весь особовий склад всіх ТЦК чоловіків, із них створити бойову бригаду, це буде навіть не одна бригада, а декілька бригад, яких так не вистачає на фронті. Причому їх не треба мобілізовувати, вони вже в армії, просто треба дати наказ. Питання, а хто буде працювати в ТЦК? Знаєте, я не бачу з цього проблем. По-перше, питання, а чи потрібні нам ТЦК в такому вигляді? Хіба не можна взяти за основу той досвід, який є в багатьох бригадах, які не відловлюють людей на вулиці? У них є свої рекрутингові центри, які долучають добровольців до цих бригад. Чи це можливо? Можливо. Якщо всім, кому будуть пропонувати прийти на роботу, на таку важку і небезпечну роботу, як воювати, будуть їм пропонувати високі зарплати, високі на рівні працівників міністерств, будуть пропонувати нормальну підготовку, нормальне забезпечення, нормальні страховки, гранти для сімей і багато ще чого, повірте, люди знайдуться. А я вже не кажу, що у держави є величезний кадровий резерв. По-перше, це всі, хто служить в МВД. Всі ті силовики, які зі зброєю в руках тут. Мені дуже подобається відповідь на таке питання, чому поліціянтів не призивають в армію від нашого міністра внутрішніх справ. Вони не навчені. Тобто затримати людей на вулиці вони навчені, а хлопці з автоматами, які є поліціянтами, ходять патрулями по мирних містах, вони не навчені. Ну, я вже не кажу, що якщо в країні населення скоротилося мінімум на 50%, то і чиновників у нас треба скоротити на 50%. Всі ті експерти, які кажуть, у нас в системі не вистачає людей, нема ефективних чиновників, не розуміють. У нас система величезна. Хочете цікаву цифру? Аргентина більше нас по площі в декілька разів. Там живе зараз 41 мільйон населення. У нас, ну, дай Бог, щоб було 30 мільйонів. Їх президент Хав'єр Мілей нещодавно скоротив їх податкову на 75%. Знаєте, скільки у них працювало в податковій? При такому населенні, такій площі? 3 тисячі податківців. Залишилося десь 700. А скільки у нас податківців збирають податки, які пан Гетманцев постійно підвищує під час війни? Бо грошей йому мало. 20 тисяч. Їх треба теж скорочувати. Якщо скоротити наш державний апарат, як це написано в першому кроці референдуму «7 кроків до перемоги», ви отримаєте величезний кадровий потенціал. Але там головна ідея не в числах. Головна ідея в ідеї справедливості. Чиновники і влада мобілізована бути першою. Гасло «все для фронту, все для перемоги», яке можна було почути ще за радянських часів, дуже добре. Але я хотів би бачити ще одну ознаку, яку нам показували в фільмах про Другу світову війну ще за радянських часів. Райком закрит, всі пішли на фронт.
У нашому варіанті це може бути обладміністрація закрита, всі пішли на фронт. Митниця закрита, всі пішли на фронт. Поліцейський відділок закритий, всі пішли на фронт. Міністерство закрите, всі пішли на фронт. І це буде справедливо. А чи потрібні люди в держуправлінні? Потрібні. Але я думаю, сьогодні там можуть працювати жінки, які замінять чоловіків. Там можуть працювати ветерани, які були поранені. Там взагалі нам буде з часом треба буде поміняти весь наш держапарат на тих, хто пройшов фронт. Він повинен бути в рази меншим і в рази більш патріотичним. Нам треба думати не про Трампа і не про те, допоможе вам чи ні. Нам треба думати, як ми самі можемо мобілізувати владу, економіку, суспільство, все, що є в нашій країні, заради перемоги. І повірте, ви отримаєте потім багато бажаючих, а можливо і самого Трампа, який буде дивитися і казати: ви знаєте, українська влада, Зеленський робить те, що я роблю в Америці. Значить, вони друзі, їм треба теж допомагати. Подумайте про це. А зараз подивіться наш ролик про збір і долучайтесь до збору на дрони на нашому каналі. Я дякую всім, хто надсилає нам кошти. Ці донати нам дуже важливі. Ми в травні почали свій збір, щоб купити 25 мавіків для нашого підшефного підрозділу Нацгвардії, який займається керуванням великих бомберів. Тих самих, які росіяни називають Баба-Яга. Вони палять і знищують тяжку ворожу техніку. Окупанти не знають, куди їм подітися. А ми купуємо для них мавіки, такі невеличкі дрони для розвідки, які знаходять для них цілі і роблять це вночі, тому що в них є тепловізійна камера. На сьогоднішній день ми зібрали вже 3 мільйона 174 тисячі 906 гривень завдяки вам. І закупили 17 мавіків. Ще трошки залишилося для остаточного нашого закриття збору, щоб ми відправили хлопцям останній 25-й мавік. Тому не зупиняйтесь. Як нам донатити? Зараз на екрані ви побачите, по-перше, два QR-коди, які можна сосканувати, якщо ви дивитесь це на плазмі або по телевізору. А ще є номери наших рахунків в Приватбанку і в Монобанку. А якщо ви підете в наш опис, там є прямі посилання. Я дякую кожному з вас за кожну вашу гривню.
Ви молодці. Всі ми разом таким чином переможемо.
Щиро дякуємо глядачам YouTube каналу ProUA за ваші донати на придбання для нашого спецпідрозділу тепловізійних мавіків 3T. Ваші пташки вже допомагають нам знищувати ворога. Разом переможемо. Слава Україні! Героям слава!
Слава силам оборони, смерть ворогам. І давайте палити росіян разом з нашим каналом і нашими хлопцями, які керують великими бомберами.